Ніжинського таксиста вбили пасажири, чоловік і три жінки. Колеги шукали 27-річного Федора Шнера. Той встиг зателефонувати дружині і повідомити про напад 4 доби поспіль, аж поки у лісосмузі не натрапили на тіло із трьома десятками ножових поранень.
27-річний чоловік зник фактично з робочого місця. Він таксист і отримав замовлення від диспетчера. Ще дуже зрадів, тому що мав вести пасажирів із Ніжина до Броварів і назад. А це хороший заробіток. Та ще й пасажири не викликали підозр. Це був чоловік і три жінки, одна з яких вагітна. Першою про напад на Федора дізналася його дружина.
Просто останні його слова, як він мені дзвонив, сказав: "Я тебе дуже-дуже сильно люблю з сином". Я попитала, що случилося, тебе що, побили, забрали машину? Він каже: "Да, дзвони в міліцію".
Федора одразу кинулися шукати правоохоронці і його колеги. До Броварів виїхало 10 таксистів із Ніжина. Вони прочісували всі стежки. Але знайшли його аж через 4 доби, коли одна з пасажирок у цій поїздці здалася міліції, розповідає колега Федора, який брав участь у пошуках. Вона бачила, як у машині одна з жінок накинула на таксиста зашморг, а чоловік ударив його ножем.
Федя розірвав цю петлю, то ли розірвав, то ли видірнув. І попробував вибігти з машини. Ну, вибіг з машини, і ця я друга вже вагітна. Вона ще, ну, як це я казала, вона каже, що попробувала відкрити двері, його збити з ног, але в неї не вийшло, він побіг далі.
Але пораненого таксиста нападники наздогнали. Чоловік на очах у жінок добивав водія.
Дивися, це, каже, печень. Каже, б'є ножом в печень, каже, це легкі, а це серце, каже, а це почки, каже, все. Каже, давай перечислять на ньому всі, каже, органи, каже, які такі можна.
За що пасажири так познущалися з таксиста, в міліції, може, і знають, але мовчать. Тільки запевняють, що різника вже затримали. Яка доля двох його супутниць, можливих співучасників злочину, невідомо. Колеги Федора припускають, що компанія запланувала криваве вбивство задля розваги.
Питаю, говорю, за що? Я її вчора бачила. Вона каже, я боялась. Тому що вони сказали, що вони мене вб'ють, якщо я буду ворушитися.
Зараз ніжинські таксисти їздять із такою чорною стрічкою на антені. В пам'ять про колегу і на знак перестороги. Адже насправді на місці Федора міг би бути кожен із них. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.